Секунду, Вань, почекай ще. Я включу там камеру.
Камеру тебе снимают, скрытая камера. Тут камера. Володя, здесь камера. Хто пробіжав, треба вдруг водички, пішли попили водички. Швидше, мостик, ти що пішком ходиш на тестування? Давай. Ой-ой-ой, давай. День! Назик, швидше.
Побігли стієчки вперед назад. Ще один
Да, нас, умничка. Да, і назад так само.
Готовий?
Умничка, Назик, смотри.
Секунду.
Ще обов'язково конус, і потім пробігай, і воно.
І швидше!
На, не зупиняйся, пробігай, пролітай.
Оп!
Ще швидше, резче.
Раз.
Швидше.
Два.
Деня, швидше. Да, тут швидше.
Три.
Молодець.
Чотири.
Швидше, Вань.
Останній.
Здорово, Хмара, здорово.
Добре, молодець. Як прізвище було?
Деня, швидше.
Добре.
Ванюш, сразу все.
Так, будь ласка, Кись Владислав.
Підійшов, підійшов, потім водичку попив і потім туди. Кісь. Почекай.
Секунду, я скажу. Готовий?
Сокол, швидше.
Оп!
Прямо облизуй стієчки.
Швидше, Сокол, кісь, швидше. Швидше. Крути головою раніше. Швидше.
Прямо біля самого конуса пробігти. І набіжи на фініш.
Останній.
А ні, ну Влад.
Бровченко Максим готується. Просив не перестрибувати. Будь ласка, Бровченко Максим, Кравченко Мирон. Готовий? Оп!
Біжиш конус, назад повертайся, потім змійкою вперед, стійки, змійкою назад.
Три.
Швидше! Рова! Діна, швидше!
Чотири.
Потім починай.
Ро, швидше!
Добре.
Давай, Демід, давай, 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 давай!
Кравченко Мирон, Лисенко Михайло. Готовий? Оп!
І набігти, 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 набігти.
Да? Да, Крава!
Хлопчики, от на фініші, ви розумієте, що лазер останній фіксує ваші останні кроки.
Крава, молодець!
Пробіжи його.
Швидше, Бориска!
Боря, швидше, назад. Тепер змійкою вперед і назад стійки. Не забудь, вперед, назад.
Мірік, швидше!
Добре, єсть.
Швидше. Боря, менше давай.
Швидше, Борис!
Все плотно, плотно.
Лисенко Михайло, Мельник Матвій.
Стієчку, да.
Готовий, Міш?
І набіжи, пробіжи, лазер.
Оп!
Не зупиняйся перед ними. Умніця.
Швидше, Міш!
Мотя, давай.
Швидше! Ще, Михайло!
Да, да, да,
Вадик, швидше! Швидше, Міша!
І назад так само, Мотя, близько.
Добре.
А сейчас Меля покаже.
Конус, конус обігти на швидкості високій, Влад. І набігти обов'язково, пробіжи, пробіжи, лазери, пробігай.
Мельник Матвій, хто зробив тут, рухаєтесь туди. Готовий? Стоп, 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 на старт. Я сказав готовий, да, скажу оп, побіжиш.
Старий швидше.
Да, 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 так, плотно, молодець.
Готовий? Оп!
Так, плотно, плотно.
Меля швидше. Резче.
Тільки швидше, Льова, йдеш плотно, плотно біля неї.
Давай, Мелик, давай, Меля, давай, давай, Меля, молодець, Меля.
Раз, два, три, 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 да, да, да.
Бортник Ваня готується.
Бій його, крути головою.
Так само на конусі. Мілко, мілко, мілко.
Льова, швидше.
І набіжи на фініш.
Льова, швидше!
Набіжи, всю силу виклади, Льова.
Чотири.
Владка, давай.
Швидше!
Так, всю силу.
Добре.
Давай, молодець, плотно, плотно йди. До кожної стічки, доторкайся, да.
Бортник Іван, Мещишин Микола готується. Готовий?
Мілко.
Оп!
Конус вверх, так, плотно, плотно, все. Да, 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 плотно, плотно до конуса. Чуть-чуть, чуть-чуть, і побігла.
Швидше, Вань!
Останній. Добре. Мещишин Микола, Качківський Лукас.
Швидше, Сань! Швидше!
Готовий? Оп!
Я пробіжи по-любому лазери, пробігай, пробігай. Да. Бачиш, пам'ятаєш, все плотно біжимо. Да, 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 отак, так.
Швидше, Коля.
Забудь назад так само, Ваню.
Останній.
Швидше!
Добре. Качківський Лукас, Мельник Григорій.
Прямо набігай, пробігай, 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 пробігай.
Готовий? Оп!
Владик, швидше! Да, Лука, швидше! Ти чуть-чуть забігай! Швидше!
Ще, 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 швидше.
Чотири.
Чотири.
Влад, перебігай.
Добре.
Да, Владик!
Тобі ж по, треба стійки назад добігти, Влад.
Мельник Григорій, Копусь Андрій.
Подивися, Влад.
Готовий? Оп!
Швидше, Брова! Що ж ти зупиняєшся повністю?
Макс, все, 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 Макс.
Макс, що ти робиш?
Макс.
Добре.
Макс! Ви що не можете відтворити все, що вам пояснюють?
Копусь Андрій, Вартанян Максим.
Діти, слухайте, що говорю.
Готовий?
Обіг конус.
Оп!
Назад повернувся, а все, назад став.
Десять чоловік перед ними зробили, не можуть відтворити.
Ви що, не дивитесь, що робити? Дивіться на Мішу, всі, хто не зробив, Влад, дивіться.
Що ти говориш? Пояснили. Десять чоловік зробили, виходять.
Обігаєш конус, повертаєшся назад,
Останній.
Брова не знає.
справа, назад аж повертаєшся.
Добре.
Звідси починаєш обігати стійки. Після цього
Хороша.
Вартанян Максим, Рєпкін Володимир.
стійки назад обігаєш, вперед обігаєш менше, будь уважний, і назад.
Готовий, Максиме? Оп!
Тільки після цього біжиш окремо на конус.
Швидше, Міша!
Не плутайтесь. Почекай, набігай, Міша, набігай, набігай.
Давай, Максик, це Міша не біжить справа.
Право заповнив.
Макс, швидше.
Все починається звідси оббігання. Владя, ти забув.
Чотири.
Забіг.
Буде тестування погане.
Назад, назад, повертайся.
Добре.
Пішов змійку, швидко. Змійка туди, змійка назад, не
Давай, Володя, резко.
Рєпкін Володимир, Шевченко Олександр.
забудь, змійка теж назад. Швидше, Міля.
Готовий, Вова? Оп!
І побіг прямо. Оббігай конус.
Володя, швидше, Володя, швидше.
Оббігай конус. І швидко набігти на фініш. Набігти, набігти. Міля, не зупиняйся.
Швидше, Володя, Володя, швидше, Володя.
Запомнив, Влад?
Быстріше. Це як на комп'ютері.
Давай, давай. Плотно, плотно, Владя.
Швидше, Володь, ну ти як трусой бігаєш.
Ти назад, назад, назад.
Ти швидше!
Швидше.
Чотири.
Назад, не забудь, не забудь назад, назад. Да, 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 змійка, швидше, швидше.
Добре.
Потім конус, не забудь. Швидше. І в кінці обов'язково пробігайте лазери, не зупиняйтесь.
Шевченко Овденко.
Пробігай його, пробігай повністю. Макс, не забудь.
Готовий? Оп!
Давай, Шева, резче.
Конус, потім на початок повертайся.
Резче.
На початок.
Да. Хорошо, Сань. Рома, швидше.
Змійку туди назад, не забудь. Туди назад, Максик, назад теж змійку.
Да, Санька тоже машина, диви. Останній, Саня, останній, останній, останній. Молодець, Шева.
Добре, єсть, молодець.
Рома, швидше. Ще. Через не можу.
Макс, набігай, бігай, бігай, бігай туди, бігай.
Овденко Роман, Гуцаленко Олександр. Готовий?
Будь ласка, побіг і назад повертайся.
Оп!
Рома, швидше. Право, швидше. Рома, швидше. Да, молодець, Ромочка, ще. Да, Рома головою крутить.
Швидше тут. Давай, давай, біжи, біжи.
Швидше, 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 Ромчик, швидше. Молодець.
І назад конус.
Давай, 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 ще.
Останній.
І набіжи на фініш. Набіжи, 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 не зупиняйся.
Швидше, Ром. Молодець, Рома.
Добре.
Рома, хорошо. Швидкість хороша.
Гуцаленко Мостовий Денис готується. Готовий?
Ногами Диви, вперед змійку, я тільки що так побіг, вау,
Оп!
Швидше, Сань.
побіг.
А там на всіх рука. Рука народжена на всіх.
А? Ну,
Останній. Добре. Мостовий Денис, Соколюк Денис. Готовий, Денис? Оп! Стоп, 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 стоп. Пауза, пауза.
е, по дітках я то можу назвати.
Моя вина. Давай на старт.
Якщо хтось вів там таблицю, що він не підлісняк, а підлісюк, то я не можу, я не можу того всього не знати.
Готовий? Оп!
Перевісти, наприклад. вісімнадцять, я знаю, сімнадцять, шістнадцять, наш.
Два. Три.
Швидше. Швидше, Денис.
Чотири. Добре. Соколюк Денис, Аксельрод Борис. Готовий? Оп!
Максимально вбираємо, граємо, скажи, що.